Сказав Господь, до кого ж мені прирівняти людей цього роду? До кого вони подібні? Вони подібні до дітваків, що сидять на майдані і кличуть одні до одних. Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми вам співали жалобної, та ви не плакали. Прийшов бо Іван Хреститель, що не їсть хліба, ні не п'є вина, і ви кажете, він біса має. Прийшов син чоловічий, що їсть і п'є, і ви кажете, ось чоловік, що любить їсти та вино пити, приятель митарів та грішників. І всі діти мудрості виправдали її. Дорогі діти, дорогі вчорашні діти, дорогі позавчорашні діти, слава Ісусу Христу! Ви вчорашні або позавчорашні? Дітвак. Бо сьогодні ви позавчорашні дітвак. Бо сьогодні Євангеліє говорить про дітваків. Я спеціально ще подивився, переклади є про дітей, каже, до чого схожий цей рід? Вони похожі, і так, так читають, до дітваків, та це щось дуже по-нашому. Є така архаїчна форма, до дітваків, до дітей похожий, схожий цей рід. І завершення Євангелія йде в тому, що є мудрість, простими словами, є прислів'я, є народна мудрість, яку вживали у той час, у час Ісуса Христа, що вам грають жалобної, бо ніби вам сумно, а ви не хочете. Вам грають веселої, і ви не хочете ні жалобної, ні веселої, вам ніяк не добре. Справа в тому, що коли ми читаємо Євангеліє, часто поруч кладуть Ісуса Христа і Івана Хрестителя. Чому на той час, коли Ісус Христос проповідує, Іван Хреститель має неабиякий авторитет? Пояснюється це, можливо, тим, що Іван Хреститель почав швидше свою діяльність. А ми розуміємо, що для того, щоб здобути певний авторитет, вплив, то деколи на це потрібен час. Ісус Христос біля трьох років також проводить свою діяльність, але починає дещо пізніше. На той час, коли Ісус Христос є публічним проповідником, Іван уже має своїх учнів, Іван має послідовників, Іван має свою школу, Іван, Іванове вчення є знаним. І Іван позиціонується як е, такий анахорет, як такий, що живе в пустелі, е, як е, серйозний такий аскет. Ісус Христос згодом приходить і також засновує, можна казати, свою школу через вибір апостолів. І Ісус Христос є набагато ближчий до людей, бо Він не є проповідником на Йордані, Він є проповідником села, міста, на дорозі, де зустріне людей, і Він є ближчим, можемо так казати, у фізичному вимірі, бо Іван на пустелі стоїть, дивиться на воду, одягнений у пророка, пророчі одежі, пророки мали свою уніформу. І коли Іван Хреститель пішов у волосіниці верблюжій, вже тепер можете ви подивитися і в кафедральному соборі, як одягнений Іван, це була уніформа пророків. І коли побачили такого, люди сі збігли, люди ходили за Іваном. Ісус Христос у певній мірі є той, який ходить за людьми, йде від села до села. Іван Хреститель стоїть, ходить по пустелі, ходить біля води, біля Йордану, і люди ходять за ним. Але спільність їх є в тому, що і один, і другий, попри різність підходів, проповідують одну й ту саму річ. Початок Євангелія хоче показати узгодженість між проповіддю Івана Хрестителя і Ісуса Христа, і тому є цей рефрен, що Іван іде і проповідує і каже: «Покойтеся, Царство Боже близьке». Так трошки відступлю. Ми влітку мали табір і мали ми е, таку тему, як Іван Хреститель приймає людей. І трошки так відступлю, щоб відтворити це. І ми дітям, дітей просили, кажемо дітей, що, дітям, що зараз, а ну, хто би так міг сказати, як Іван Хреститель? А ну, давай, прийди, кажи, покайтеся, бо Царство Боже близьке. Так приходить хлопчик, каже, покайтеся, бо Царство Боже близьке. Кажу, добре, дякую, наступний. Покайтеся, Царство Боже близько. Тут так приходили вони, хтось засміявся, хтось, і тут приходить один наш Юрчик, такі очі серйозні зробив, такі, знаєте, палючі, каже, відійдов від мікрофону і каже, покайтеся, бо Царство Боже близько. І всі так діти. Розумієте, ніхто не чекав від нього. Так от Іван палить. Іван, коли говорить, люди вже давно не чули такої гостроти. Їм цікаво, люди йдуть за Іваном Хрестителем. Ми говоримо, що Ісус Христос є унікальний. Так як коли Ісус Христос проповідає, Він говорить, люди годинами заслуховуються. Але сьогоднішнє Євангеліє говорить, попри те, що Іван Хреститель є цікавий для людей. Цікавий. Вони ходять за ним. Ісус Христос є унікально цікавий як проповідник, але говорить про одну річ, говорить про Бога, а коли приходить час зробити крок до Господа Бога і почати щось робити імені Божому, цього нема. І Ісус Христос так ніби з розчаруванням, но є нота цього розчарування в сьогоднішньому Євангелії, каже, Ми як ті діти, як ті дітваки, яким не можна догодити. Іван Хреститель і не їв, і не пив, у пустелі жив, гострий такий аскет. І ви його не послухали. Син чоловічий ходить за вами, його апостоли ходять за вами. Чуда, які маєте, ну, збирайте їх, розумієте, відколи земля створена, і після того, як він е, відійде, воскресне і вознесеться на небо, не буде стільки чуд, вам і так того недобре. Ви знайдете його близькість, приймаєте, як і за його слабість, а та він не поститься, та він там знає з митими грішниками посидіти і, і погоститися. Браття, сестри, іншими словами, попри те, що є цікавий один, цікавий другий, проблема не у цікавих лідерах, проповідниках, бо це також, знаєте, буває така проблема, така проблема. Каже, що е, мав я таку духовну бесіду, людина з іншої області, кажу, слухайте, а може так у вас є, що просто ви в селі нічого не міняється, священник одну і ту саму проповідь каже, а та ні, і так людина каже чесно, та ні, проблема не всі. Більше того, я вам скажу, у нас колись такий був священник, каже, що одно і те ж, одне і те ж, а тепер каже, і він цікавий, і все зробить. Каже, людина чесно каже. Ну, чесно людина каже, ну треба ж, слухайте, людині чесно деколи сказати, каже, проблема у мені, каже. Я, каже, у нас, каже, взагалі, каже, така жива парафія, та ми і то робимо, і це робимо. Каже, то я такий. То я такий. І це дуже важливо розуміти, що міг би Іван Хреститель, розумієте, бути і в наш час. Міг би Ісус Христос ходити і з-поміж нас сьогодні. Могли ми народитися скоріше і бути у їхній присутності, але якщо нам не треба Господа Бога, та можуть вони бути цікавими, можуть вони всебічно для нас зробити якусь таку цікаву програму і проповіддю, і чудом, і не знаю ще чим, але якщо проблема в людині, всередині, і людина не хоче, ну це Євангеліє сьогодні для тих, хто не хоче. Це, знаєте, так, вчителька каже, а може, каже, ти граєш, пограй, може ти таку пісеньку, подобається пісенька? Каже, подобається мені ця пісенька, та пограй. Не буду. Ну, а може цю пісеньку пограй? Не буду. А може ти взагалі на музику не хочеш ходити? Так раз? Ні, не хочу. Так ну що ж ти мучиш і мене, і, і, і так далі. А тепер думаємо далі.
Але це серйозніше буває, коли у відносинах вже чоловік і жінка. Жінка каже, а може я тобі такое зварю, любиш? Та люблю такое зварю. А може я тобі ще й такое зроблю? Та люблю. А може я так, як ти любиш, все зроблю? Та добре. А може я тобі вже не потрібна? Не знаю. Браття, сестри, це проблема. Програма є, а чоловікові жінка не потрібна. Або навпаки. Чоловік і так, і так старається. Ну, це дуже важливо, до речі, тут є молоді люди, коли ся зустрічаєте, треба до того всього сказати. Тут кажу, може, ти, да, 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 я люблю такий фільм. А, да, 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 я хотіла піти там. Каже, а чого ж ти зі мною не хочеш зустрічати? Може, я не та людина? Каже, да, не та. Браття, сестри, Бог – це особа. Бог – це особа. Нам цікаво, коли Бог пропонує програму. Нам цікаво, коли Бог робить чудо. Нам цікаво, коли про Бога хтось добре проповідує, як то то Бог знає і там, і там зробити. Нам, у нас є велика, серйозна зацікавленість, аби Господь Бог показав свою силу зараз в Україні. Але коли йдеться за особу, а тут треба бути дуже чесним. Браття і сестри, тут потрібно вже нам бути дуже чесним. Що нам треба програму Божу, а може нам Бога не треба. Я вам скажу, це так допікає і хочеться визвіритися. Да, це, це вас, молодих, стосується. Коли ти видиш, давайте ми зробимо це, ага, а давайте ми поїдемо там, ага, а давайте ми ще зробимо це, ага, а давайте ми тепер подякуємо Господу, помолимося. А вони, а може ще щось десь підемо? Тобто ми себе бачимо, Бог має все нам зробити. Іван Хреститель сучасний, строгий священик має нас добре вишлюпати словами у сповідальниці, лагідний такий, як Ісус Христос, який ходить за нами, утішити, а до кінця, а може нам і не треба Господа Бога. Це дуже серйозно. І над цим треба думати. Бо Господь не прийшов як аніматор, Господь не прийшов як просто оголоситель такої істини. До речі, знаєте, проходить тепер синодальний, останнє засідання синодального процесу у католицькій церкві. Є представниця, дружина нашого священника з нашої єпархії, вона є зараз і в Римі, і ми там перекидуємо документи, що вони там прийняли, розумієте, то з усього світу сидять в робочих групах, перечитуємо, чим вона, ми у неї, вона представниця, ми у неї як група богословів, як дорадники такі, знаєте, бо вона має підписатися, що вона узгоджується з таким документом, або заувагу якусь робить. Так от дуже важливо зрозуміти, що е, ми сьогодні шукаємо як церква може промовити до людей, але ми не шукаємо, мусимося зупинити на тому, <clears throat> щоб ми щось таке запропонували, крім самого Господа Бога. Бо цінність, яку ми можемо запропонувати одне одному, і яку церква завжди могла і може запропонувати, Господа Бога. Господа Бога. Що робимо? Давайте чесно молитися, чи нам цікавий Господь Бог. Бо сьогодні, бо сьогодні є дуже багато усілякої, е, усілякої програми, в якій говориться про Бога людям, яким, очевидно, Господь Бог не потрібний. А ми розуміємо, чим це закінчиться, якщо нам не потрібний Господь Бог. Ми залишимося самі. Не в тому, що Бога не буде. Бог є, був і буде завжди. А ми самі залишимося наодинці із світом, із неприятелем Господа Бога, бо де Бог іде, ідуть його ефекти. Бо де Бог відходить, там і відходить янгол-охоронець. Нам треба Господа Бога. Якщо буде Бог, буде янгол-охоронець. Якщо буде Бог, буде і Божий ефект чуда. Якщо буде Бог, то є й майбуття. Якщо є Бог між нами і в нашому житті, є життя вічне. Цікавість Господом Богом, зацікавленість у Господі Бозі – це є те номер один, над чим треба, ну, не знаю, робити не можна сказати. Над чим треба, ну, озадачити своє життя і починати шукати, чи є Господь Бог у нашому житті. Молимося, молимося, бо Євангеліє про е, капризних дітей – це Євангеліє про наших дітей, про вчорашніх дітей і позавчорашніх дітей, про нас. Господи, будь із нами, ми Тебе дуже просимо, Ти нам потрібний, попри те, що ми поводимося досить капризно і непереконливо, що ми Тебе хочемо. Але Ти є наша цінність і будь з нами. Амінь.